У маленькому затишному будиночку на вулиці Сонячній жила собі дівчинка Аліса. Їй було 5 років. У неї було кучеряве руде волосся і великі, сяючі, блакитні очі. Найбільше на світі Аліса любила свою маму, малинове варення і сни. Так-так, саме сни. Бо кожної ночі з Алісою траплялися найнеймовірніші пригоди. Вам обов'язково треба почути ці історії. Ось з чого все почалось. Того вечора Аліса, як завжди, почистила зубки, вмилася і вдягнула свою улюблену піжаму в цяточку. «Мамо, а що мені сьогодні насниться?» – запитала вона. «Хто ж його знає, донечко?» – усміхнулася мама, поправляючи подушку. «Можливо, щось дуже цікаве. А можна я собі уявлю щось особливе перед сном?» «Звичайно», – сказала мама лагідно, – «заплющ очі і уяви щось казкове». Аліса заплющила очі і почала мріяти про чарівний світ, повний чудес. Мама поцілувала її, вимкнула світло, і кімната занурилася в м'яку темряву, де лише нічник світив тихим помаранчевим світлом. Незабаром Аліса заснула. «Ой!» – скрикнула вона, відкриваючи очі. Аліса точно знала, що заснула у своєму ліжечку. Але зараз вона сиділа на даху. Під нею була червона черепиця, тепла від вечірнього сонця, а навколо безліч інших дахів – червоних, синіх, жовтих. «Як я тут опинилася?» – здивовано прошепотіла Аліса. Вона обережно встала. Дах був широкий і надто крутий, тому стояти було трохи страшно. Небо над містом було дивовижне, блакитне з рожевими хмарками, а десь далеко за обрієм повільно заходило сонце, фарбуючи все золотистим світлом.
Аліса знов сіла і озирнулася. Місто було незвичайним. Різнокольорові будинки стояли дуже близько один до одного, димарі були різних форм і розмірів. Дим здіймався до неба і кружляв у повітрі, змішуючись з білими хмарами. А між дахами літали білі голуби. Усе здавалось тихим, теплим і трішечки сонним. Яке дивне місто, подумала дівчинка. І чому я на даху? Вона зробила кілька кроків по черепиці і раптом побачила щось дуже дивне. На великому зеленому листі, що лежала посеред даху, сиділа жаба. Уявляєте собі? Справжнісінька жаба, зелена з помаранчевими очима. Вона сиділа дуже елегантно, наче справжня пані, а на голові у неї був яскраво червоний чи то берет, чи то капелюх. Аліса зупинилася і завмерла. Її очі широко розкрилися від здивування. Жабка теж дивилася на неї, не рухаючись. Аліса обережно торкнулася жабки рукою. «Ти справжня?» – запитала вона. «А ти?» – спитала жабка у відповідь. Аліса аж підстрибнула від здивування. «Ти вмієш говорити?» «А вже ж», – засміялась жабка, і її берет весело хитнувся. «А ти вмієш сидіти на дахах?» «Не знаю. Я ніколи не пробувала». Аліса обережно присіла на черепицю. «Я взагалі не розумію, як тут опинилася». «То це ж сон», – пояснила жабка, поправляючи свій червоний берет. «Ти спиш, а я? Ну, я теж тут, у твоєму сні. Ти частина мого сну?» Аліса нахилилася ближче до жабки. «Щось таке», – жабка кивнула. «До речі, мене звати просто Жабка, а ти, напевно, Аліса». «Звідки ти знаєш?» – здивувалась дівчинка. «Я ж тут заради тебе». Жабка встала на задні лапки і зробила маленький реверанс. «Я твоя подружка по снах». Аліса широко розплющила очі. «Подружка по снах? Таке буває?» «Ква, ще й як!» – засміялась жабка. «Сідай зручніше, я все тобі розповім».
Аліса обережно підсунулася ближче і сіла біля великого листа, на якому сиділа жабка. Вечірній вітерець приємно шелестів, а далеко внизу було чути тихі звуки з вулиць. То що це за місто? Запитала Аліса, озираючись. Це місто дахів і димарів, пояснила жабка. Одне з найспокійніших місць у твоїх снах. Тут можна просто сидіти, дивитися на захід сонця і розмовляти. Я подумала, що для нашої першої зустрічі це ідеальне місце. А чому ми на даху, а не внизу, на вулиці? Жабка засміялась. Бо тут краще і цікавіше. З дахів видно все місто. Тут тихо і повітря таке свіже. А ще, вона підморгнула, тут можна стрибати з даху на дах. Справді? Аліса з цікавістю подивилась на сусідній дах. А це не страшно? У снах нічого не страшно, заспокоїла її жабка. Але сьогодні давай просто посидимо і познайомимося. Жабка зручно влаштувалася на даху. Розумієш, я існую для того, щоб бути з тобою у снах. Я буду з'являтись у кожному твоєму сні, веселому чи сумному, страшному чи казковому. Я завжди буду поруч. Завжди? Аліса зраділа. То ти моя справжня подружка? Ква! Точно. Жабка поправила свій берет. А цей берет, бачиш, він особливий. Він допомагає мені знаходити тебе в будь-якому сні, як би далеко ти не була. Який гарний, захоплено сказала Аліса. А можна я його приміряю? Звичайно. Аліса одягла берет і посміхнулася. Він був м'який, теплий і трохи оксамитовий на дотик. Вони сиділи на даху, розмовляли і дивилися, як сонце повільно опускається за обрій. Небо ставало все більш рожевим, потім помаранчевим, а димарі викидали білі хмарки диму, що танцювали у вечірньому повітрі. Жабка, а тобі не буде сумно, коли я не сплю? Запитала Аліса.
Жабка замислилася. Знаєш, я просто буду чекати. Чекати на наступну ніч, коли ми знову зустрінемося. І це зовсім не сумно, бо я знаю, що ти обов'язково повернешся. Я обов'язково повернусь, пообіцяла Аліса. А я обіцяю, що завжди буду тут, сказала жабка. Вони посиділи ще трохи, дивлячись, як на дахах запалюються перші ліхтарики і загоряються вікна. Місто ставало зовсім чарівним. Це так гарно, прошепотіла Аліса. У снах ти побачиш ще стільки дивовижних речей, хитро підморгнула жабка, і ніби на підтвердження її слів лист разом з нею раптом зісковзнув з даху і завмер у повітрі. Кожна ніч нова пригода, сказала жабка, повернувшись на дах. Іноді ми будемо літати, іноді пірнати під воду, іноді мандрувати чарівними лісами, а іноді просто сидітимемо ось так на даху і говорити. Мені подобається так сидіти з тобою, щиро сказала Аліса. І мені, засміялася жабка. Вони обнялися. Маленька дівчинка і маленька зелена жаба у червоному береті на даху незвичайного міста під рожевим вечірнім небом. Небо почало темнішати, зірки з'являлись одна за одною. Аліса, тихо сказала жабка, тобі скоро прокидатися. У твоєму світі скоро ранок. Вже, засмутилася дівчинка, але ми так мало поговорили. Не хвилюйся, ніжно сказала жабка. Це тільки наша перша зустріч. Завтра вночі ми побачимося знову. Можливо, вирушимо в справжню пригоду. Точно? Точно приточно, засміялась жабка. Я ж твоя подружка назавжди. Куди ти, туди і я. Аліса міцно обійняла зелену подружку. Ти найкраща подружка на світі. І ти найкраща. Жабка поцілувала Алісу в щічку своїм маленьким ротиком. А зараз заплющ очі і подумай про своє ліжко. Навіщо? Так, легше повертатися додому.
Аліса заплющила очі і уявила своє тепле, затишне ліжко, м'яку подушку, ковдру. Вітерець на даху став тихішим, звуки міста почали віддалятися. До завтра, Алісо, долинув здалеку голос жабки. До завтра, подружка, прошепотіла Аліса. Алісо, донечко, час вставати. Дівчинка відкрила очі. Вона лежала у своєму ліжечку, у своїй кімнаті. Сонечко заглядало у вікно, а за вікном весело щебетали пташки. Доброго ранку, Аліса, почула вона голос мами. Ти всю ніч так солодко спала і навіть усміхалася. Мабуть, сон був чудовий. Аліса широко посміхнулася. Так, мамусю, уявляєш, я сиділа на даху незвичайного міста. Там були димарі, червона черепиця і таке гарне небо. І мені було зовсім не страшно, бо зі мною була моя нова подружка, зелена жабка у червоному береті, радісно розповідала Аліса. Вона дуже мудра і добра, і вона обіцяла, що буде зі мною у всіх моїх снах. Чудово, сказала мама, тобі пощастило. То скоріше ходімо снідати. Треба набратися сил для нових пригод. Аліса стрибнула з ліжка і побігла умиватися. Вона їла свою улюблену кашку і мріяла, як ввечері вона знов заплющить очі і вирушить у нову дивовижну подорож. А десь далеко, у країні снів, на даху чарівного міста, маленька зелена жабка сиділа на своєму великому листі, поправляла червоний берет і теж чекала на ніч, коли вони з Алісою знову зустрінуться.